Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І давайте заглянемо в звичайний автосалон. Тобто це не нові тачки, це потримані тачки. Так що глянемо, що тут цікавого буде взяти. Оцей Крайслер. Ну, я його не братиму. Можу Skyline взяти, ну, також не треба. Ну, Супра в мене є. Ну, Mazda R X сім. Хоча ні, тут там не було нічого цікавого. Може, тут буде щось цікаве. Тут автомобілі в більш гіршому стані. Хоча для реставрації те, що треба. Так, що тут у нас? Dodge Challenger T A триста сорок. Так, потужність двісті два конника, можна так сказати. тридцять три касарика. Все беремо. <clears throat> Так що в мене більше шести лимонів. Тепер що тут у нас? Хаулер п'ять і чотири літри. Так. Давайте відновлювати його. одинадцять касариків. Нічого собі. Так що будемо щось тут змінювати. Давайте двигун знімемо. Ходову замінимо. Просто замінимо тут усе. Так, як тут пружини зняти? Так, я зняв вже пружини. Ну і все. Продаємо це. чотирнадцять з половиною касарків. Так що нову підвіску збираємо. Нову підвіску. Саме найкраще я буду тільки ставити, що є.
Так, про гальма я не забуваюсь. Самі найкращі гальма буду ставити. Давайте на цей раз дев'ятнадцять візьму диски. Давайте оці бі бі сі візьмемо. І все це встановлюємо. Стоп, я ж дев'ятнадцять брав. Що за фігня взагалі робиться? Тут о, пишеться, що підходять вони. Хоча... Хоча... Я не знаю. Давайте спробуємо ще раз. Не під цей розмір дисків підходить, на жаль. Може, ці підійдуть. Т- що за фігня взагалі робиться? Мені що, гуму підбирати? О, підійшла. Підійшли, ці підійшли. Так, давайте робити її жорсткішою. Пружини я відрегулював. Амортизатори також. Ну, занизив, правда, автомобіль. Так, занижуємо. Тут робимо жорсткіше. Це я відрегулював. Ну, ось так десь. Тепер двигун будемо збирати. Це вже восьмициліндровий ві вісім. Давайте візьмемо п'ять і чотири. Блок, поршньову, головка блока циліндрів.
Так, давайте це візьмемо. Потім просто без турбонад... Стоп. Без турбонаддуву зробимо. Як е, звичайний маселкар. Карбюратор вставимо. Тут нічого немає, тут компресор є лише. Трансмісія. Цю ставимо. Кардан. Редуктор. Ні, хоча правильно стандартний редуктор поставити. Щеплення. І дрібня, і дрібниці залишилися. Так, радіатори. Що тут у нас? Фільтри. Генератор. Ремені. Піддон картера. Іначе це все. Так, у нас ніч. Не підходить. Не підходить. Так, помпу поставили, радіатор. Так, цей фільтр більше підійде. Не підходить. Давайте глянемо. Працює двісті шість коней, триста п'ятдесят два момента. А якщо це зняти? Все одно працює. Так, заведемо.
Так. Так. Давайте регулювати його. Може, більше коней з нього вийде витягнути. Більше семи тисяч він не хоче крутити. Так, карбюратор. Так, давайте глянемо на потужність тепер, яка вона. двісті дванадцять коней та триста шістдесят два момента. Так. Спочатку давайте так виставимо. сто дев'яносто два. Щось не те. Може менше зробити? двісті вісім. двісті дванадцять. Нехай буде який був. Як він виглядає тут, цей двигун? М, непогано виглядає. Так, тепер коробка передач у нас залишилася. Її треба підрегулювати. Хоча поки ще її не регулюватиму. Так, давайте пофарбуємо. Там, давайте якийсь колір виберемо. Наприклад, давайте жовтий. Щоправда, трохи... Щоправда, диски трохи виглядають якось не дуже. Давайте їх якось сховаємо. Нехай буде так.
Так, давайте вийдемо на тестовий трек. Як вона себе покаже. Погнали! Щоправда, я коробку передач не підналаштував. Хоча це звичайний маслкар американський справжній. Давайте розгін до сотні перевіримо. З неналаштованою коробкою передач. Погнали! Ну, чотири і два до сотні. Непогано. За мною женуться. Чотири передачі тут всього. п'ятнадцять і дев'ять до двохсот. Так, двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті сімдесят, ну, двісті вісімдесят десь. Тепер будемо підналаштовувати коробку передач. Трохи скоротимо першу передачу. Ну, десь так має й бути. Ну, так. сорок чотири бакси. Ну, непогано тачка виглядає. Можливо, не раз я її буду модернізовувати. Щ-, щось я переборщив із цим. Із цією коробкою передач, бо б-, без турбонаддуву вона якось слабувата виглядає. Та і важить вона, мать, більше тони. Так, щось я намутив тут не те. Так, щоб треба, щоб розгін був. Нехай буде два з половиною. Ну, ось так десь нехай буде. Бо тут лише один карбюратор.
Ну, хоча розгін непоганий. Якби я не зачіпав коробку передач. Так, третя передача. Педаль до підлоги притискаємо і їдьмо собі. Так, сто п'ятдесят. сто шістдесят, четверта передача. сто сімдесят. Так, щось не те я намутив. Треба, щоб розгін був більший. Погнали. Так, давайте просто так покатаємося. Так, тут третя передача, так, четверта передача, педаль до підлоги. Притискаємо. Два з половиною тисячі об-, обертів, сто тридцять кілометрів за годину. Так, розганяється повільно, тому що, зрозуміло, тут більше, трохи більше двохсот коней. Та й машина важить більше тонни, майже мать півтора тонни. Так, три тисячі обертів за хвилину, сто шістдесят п'ять кілометрів за годину. Ось так катаємось собі. Тихіше. Так, чотири тисячі, чотири тисячі обертів за хвилину, двісті п'ятнадцять кілометрів за годину. Головне на дорозі втримати це все. Хоча я вважаю, що треба просто стандарт чотири з половиною обертів за хвилину, двісті сто, двісті п'ятдесят майже кілометрів за годину. Хоча я вважаю, треба на іншу трасу поїхати. Давайте збережемося. Так, підремонтуємо. Резину я трохи пошкодив. Давайте оцей хайвей Д візьмемо.
Ось так. Тут на прямій ми можемо добряче роз... розігнатися. Третя передача. сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті, двісті десять, двісті двадцять, двісті тридцять, четверта передача, двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті сімдесят, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, триста, триста десять кілометрів за годину, триста двадцять, триста тридцять, нічого собі як ж їде, триста сорок, триста п'ятдесят, майже триста шістдесят, нічого собі, о-о-о! Ой, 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 все, гальма, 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 все, досить, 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 тихіше, спокійно, спокійно. Все, зупинилися. Зараз глянемо, які там пошкодження у нас є. Хоча з вигляду тут пошкоджень ніяких немає. Так що все, повертаємось до гаражу і ремонтуємось. Так що, думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!